Моє шанування, друзі, Madkovskiy на зв'язку. І сьогодні я би хотів зробити такий повчальний відеогайд і дати відповідь на два запитання, які доволі таки часто появляються у мене на трансляціях. Перше — це куди вводити бонус-коди, які ми розіграємо на трансляціях, і не тільки, тому не забувайте, не забувайте підписуватись на канал і слідкувати за виходом нових відеороликів, адже інколи в них можуть появлятися якісь приємні бонуси, але в основному вони будуть на трансляціях. І друге питання – це як налаштувати українську мову в грі. Давайте почнемо з першого. Отже, для того, щоб активувати отриманий вами бонус-код, вам потрібно перейти в Google, Mozilla, Opera, в кого який браузер, Microsoft Edge, World of Warships набираєте, заходите. Відкривається у вас дана сторіночка. Справа зверху у вас буде війти в аккаунт. Він же в мене тут, я вже зайшов. Нажимаєте, вводите свій логін, пароль, електронну почту, заходите. І відповідно нажимаєте зверху на свій нікнейм. І тут у вас буде три пункти: Account Management, Activate Wargaming Code і Wargaming Premium. Нас цікавить введення бонус-кодика. Це буде Activate Wargaming Code. Активувати код Wargaming. Відповідно, перекидує вас на сторіночку Активувати код Wargaming. Е, на жаль, немає поки що української локалізації. Відповідно, е, автоматично ми собі ставимо англійську, тому що англійську вчити треба, знання іноземних мов це є дуже корисно. Redeem Wargaming Code. І тут вводите бонус-кодик. Обов'язково для того, щоб він у вас активувався і ви отримали приємні плюшки, ви повинні зайти під своїм логіном. Іменно з того аккаунту, з якого ви граєте. Вводите код, нажимаєте на оцю штучку жовте Redeem Code, і код активований. Друге, як поставити українську мову? Щоб поставити українську мову в грі, вам потрібно зайти в лаунчер під своїм нікнеймом. Ось тут ви заходите, ласкаво просимо, Silence the Crown. Далі налаштування гри. У вас появляється вкладочка налаштування гри, мова гри. Відповідно, шукаєте мову, яка вас цікавить. В даному випадку українська. Вибираєте українську мову і вуаля. І далі запускаєте собі. І у вас українська локалізація. В принципі, це все, що я хотів вам показати, надати відповідь, щоб не писати, а зробити такий невеличкий відеогайд. Всім добра, позитива. Бережіть себе, нехай вам щастить. Приходьте на трансляції, ставте лайки під відео. Зустрінемося. Майтеся файно і бережіть себе.